Слава Ісусу Христу, друзі, добрий ранок. Я дуже-дуже радію, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Бог дозволяє бути разом з замечательною командою. Бачите, дуже гарна молодь з Волині. Вони завітали до нас і прямують на Донецьк. Для нас благословення, для нас радость. Радіємо, дуже радіємо, що вони разом з нами. Коли разом з нами Волинь, коли разом з нами Львів, коли разом з нами Рівне, коли разом з нами вся Україна, ми кажемо постійно, що разом до перемоги. І дуже, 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 дуже скоро, як я вже питаю сказати, що як там скоро, дуже скоро буде у нас перемога. Ми чекаємо, ми молимося. Бомбили нас, друзі, дуже, дуже мощно прошлой ночи. І нам дуже сумно, що таке происходит. По Харькову бомбят, по области бомбят. Но ми знаємо, що дуже скоро буде перемога. Господи, услышь, Господи, поможи. Об этом я хотел, щоб ми помолились, і наші друзі будуть і співати, і скажуть, що вони тут роблять, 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 як? Роблять. Роблять, роблять. Бачите, я от постійно намагаюсь українською, но сьогодні друзі помогуть мені по повній програмі тільки українською будуть розмовляти. Отец, мы так благодарны Тебе, мы так рады, что в этот чудесный день, в этот ранковый час мы находимся вместе в молитвах. Я благодарю за эту чудовую молодь, я благодарю за моих драгоценных братьев и сестер. Я благодарю за родителей, которые благословили их в пути, чтобы они приехали до нас. Я благодарю за пасторов, за церковь, которая посылает их в наш край, чтобы они трудились для Твоей славы. Пусть придет воздаяние на их жизнь, на их семьи, на их церковь, где находится. Мы также просим вместе в молитве согласия, чтобы во всем Украине, во всей Украине был Твой божественный мир. В каждом городе, в каждом селении мы хотим святкувати перемогу. Мы хотим радіти перед Тобой. Услышь наши молитвы и яви славу, и яви могущество Твое. В молитве согласия мы молимся о наших воинов, которые находятся на передовой. Мы хотим, чтобы они вернулись домой целые и невредимые. В этой молитве мы благословляем, благословляем Украину. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. От біля мене чудовий брат Військовий капелан, дід капелан. Е, він дуже-дуже багато потрудив. Скажи, будь ласка, як зовут тебе, звідки ти, що ти робив во время війни вже два, два года, що ти робив останні два роки, роки, два года.
Два, два роки.
Два роки.
Е, мене звуть Дмитро, я сам із Волині, це Камінь-Каширський район при самій Білорусі. Я є на даний час членом церкви села Цир, е, колишнього Любешівського району. В церкві я маю служіння хориста, проповідника поза церквою, так як я їздю, я волонтер.
Слава Ісусу.
Під час війни займалися тим, що допомогу на схід готували, потім стали їздити. Був кілька разів на Херсонській області, зараз, пройшовши курси капелана, я є помічником капелана-волонтера при Волинському об'єднанні У Ц Х В Є.
Слава Ісусу.
Ну, так ще служіння музиканта маю. І оце перший раз я на Харківщині.
М-м.
Дуже багато чув про Харківщину, з історії знаю про Слобідську Україну, це, це дуже такий відомий регіон.
Так.
Дякувати Богу, дякувати за те, що Він, за те, що його воля, щоб я сьогодні був тут разом з моїми друзями з Волині. Він нас зібрав так з різних куточків, але ми всі є всі сьогодні тут, на цьому місці. І ми сьогодні на цій ранковій молитві.
Слава Богу. А, а ти ж казав, як тебе звати, так?
Так, казав Дмитро.
Дмитро, Дмитро. Дмитро, а ти е, е, по історії е, пам'ятаєш, що патриотическое движение началось с Харькова? Ти знав, знав об этом?
Да? Да, перше гасло, яке використовують е, наші українці, е, це військове зараз вітання таке, воно виникло перше на Харківщині, сказали.
Отак. Отак. Так що, Господи, збережи Харків. Бо постійно я Дмитро казав, що Харків – це Україна, Україна для Христа. З перших днів війни е, казав ці слова. Ти готов співати, да? Ти казав, що музикант.
Так, ми будемо заспіваємо пісню з командою.
Так, давайте. Господь, благослови.
Ті миті, коли певно я стою,
О, Ісус. Слава тобі, Ісус.
ті миті, коли немічний впаду,
О, Ісус.
відчуваю я підтримку в кожну мить,
Дякуємо, Ісусе.
що Господь є Бог наш, є так близько біля нас, коли в серці туга й страх, знаю, ти близько, чи втомився я в боях, знаю, я не сам.
Відчуваю повсякчас в радощах і смутку, що Господь є Бог наш, Він так близько біля нас, коли в серці туга й страх, знаю, ти близько, чи втомився я в боях, знаю, я не сам, відчуваю повсякчас в радощах і смутку, що Господь є Бог наш, Він так близько біля нас, є так близько.
О, Ісус. О, Ісусе. О, Ісус. Дякуємо, Ісусе. О, Ісус. Дякуємо, Ісус. Слава Тобі, Ісус. Слава Тобі.
Коли вступаю з ворогом двобій, Ісусе, будь тоді заступник мій, якщо не стане сили в боротьбі,
Слава Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
У боротьбі.
буду кликати тоді, будь ти близько біля нас, коли в серці туга й страх, знаю, ти близько, чи втомився я в боях, знаю, я не сам, відчуваю повсякчас в радощах і смутку, що Господь є Бог наш, Він так близько біля нас, коли в серці туга й страх, знаю, ти близько, чи втомився я в боях, знаю, я не сам, відчуваю повсякчас в радощах і смутку, що Господь є Бог наш, Він так близько біля нас, є так близько.
Слава Тобі. Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі. О, Ісус. О, Ісус. О, Ісус. Дякуємо. Хвала Тобі, Ісус. Дуже чудово, дуже дякуємо вам. Мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось. Я, я певен, що і вам сподобалось. Будь ласка, сестри, кажіть по пару слів, звідки ви, як вас звати, мета вашого приїзду.
Мене звати Світлана, я також з Волині, з Камінь-Каширського району.
На даний час несу служіння, місіонерське служіння в одному із сіл нашого району, там живу. Працюємо з невіруючими дітьми, переважно підлітками, ну так, трудимося. На Харківщині вперше, хоча була поїздка на Миколаївщину, на Херсонщину. Приїхали сюди, ну, підбадьорити, можливо, як підтримати молитовно, ну, сказати, що Господь нас любить, що ми також любимо Бога і щоб ми всі разом надіялись на Бога і йшли до перемоги.
Слава Ісусу! Амінь. Так, так, амінь, амінь. Слава Ісусу!
Мене звати Міра, я з Луцького району, село Гораймівка. Я тут е, вперше, але взагалі на сході України я вдруге. Вже приїжджала в Донецьку область, щоб допомогти фізично, а на цей раз, щоб духовно допомогти, помолитись, поспівати, послужити, підтримати людей.
Дякуємо.
Не тільки на відстані молитись, а приїхати, прожити з людьми, допомогти їм побути тут. Я хочу також послужити. Дуже рада бути тут.
Дякуємо, дякуємо.
Мене звати Світлана, я з міста Ковеля, також Волинська область. Е, також я перший раз. Е, коли розпочалася війна, в нас наша церква, церква Ковчег в Ковелі, е, стала ніби як притулком для, як ми говоримо, біженців, людей, які їхали зі Сходу. І багато людей ночувало в мене вдома. Ми приймали людей, тому що всі не поміщалися в приміщення, ми розбирали по домівках. І ми чим могли, пекли, їсти готували багато, ну, допомагали чим могли. І я дуже довго молилася про це, щоб коли люди приїжджали до нас, вони розказували, які, яка ситуація, ну, ми слухали, переживали, молилися за них, але я дуже хотіла побути тут і побачити це, пережити якось ці переживання, відчути, які відчувають тут люди. Тому що ми там в нас спокійно, можна сказати так, і ми не можемо до кінця зрозуміти те, що тут люди переживають. І мені випала можливість поїхати сюди. Я дякую Богу, що Бог допоміг мені.
Дякуємо, Світлана, дякуємо.
Мене звати Іра, я з міста Ковель, Волинська область також. В Харкові другий раз. Перший раз ми приїжджали ну, з Ну, допомогти. Волонтер, волонтерська поїздка ніби така. Це в Ковчег. Церква Ковчег, Грузія.
Так, церква Ковчег, так, так. Українська церква, Центр Евангельська церква Ковчег.
Люблю співати, займаюсь хором, диригент.
Вау, слава, слава Ісусу.
Приїхали сюди підтримати людей, які переживають дійсно ці військові дії і, і потім наслідки, ну і загально підтримати молитовно.
Ми дуже дякуємо вам, дорогі сестри. Ви, ви неймовірні. Дуже дякуємо. І молимося, і дякуємо Богу за вас. Пусть Бог воздасть і благословить. Брати, будь ласка, ваше слово.
Мене звати Юра, я із церкви села Пуглянка. В Харкові я був тільки один раз, це ще до війни, а в Харківській області був і до війни, і під час війни. А в цій церкві то я вперше. І приїхали сюди, щоб послужити в міру наших сил і словом, і ділом, скільки Бог нам дозволить це зробити. І в церкві себе то стараюсь робити все, що доручить.
Дякуємо Богу за те. Слава Ісусу.
Мене звати Ілля. Я,
Илья, ви- вибач, я, я же еще не познакомился, не знал. А я и чувствую, я вот, что такое есть что-то родственное, это Илья. О, дай я руку пожму тобі. Дуже чудово, Ілля. Кажи, будь ласка. Я, я вже нікуди не спішу. Кажи, Ілля, що?
ну, я також з Волині, е, місто Любомль, в церкві там також займаюсь. Ну, вірніше, буду займатися підлітками.
Поможи, Господи.
На Сході я, ну, вже був немало разів. В Харкові, конкретно в Харкові я заїжджав один раз, а проїжджав Харків, напевно, три рази. Ну, ми займалися на Донеччині, е, там, по, виходить, постраждали доми, і ми їх просто покривали тимчасово, покривали пленкою, щоб просто зберегти те, що було деякий час.
Дякуємо.
Ну, що Бог давав, те старались робити, можливо, могли і більше, але виходить так, як що, що є, то є.
Дякуємо, Илья. Вот если вот Илья кто-то будет слушать нас э, пізніше, будет смотреть, Дуже прошу, щоб всі Іллі служили Господу. Бо як Ілля, і щоб ви Господу не служили. Боже, поможи. А, а от ви дивитесь там Самуїл.
Вот здесь я.
Самуил, он не может не служить Богу. Ну, Самуил — это великий человек, был в Израиле. І слава Богу, дуже дякую Богу, що є на Волині такий великий чоловік, Божий слуга Самуїл. Он дуже багато раз був до нас. Скільки разів ти був, Самуїл? Кажи, скільки разів ти посетив наш город Харків?
Ну, я в Харкові був вже чимало разів, я і навіть не рахував.
Тоже.
Тут іменно в церкві, то я думаю, що разів чотири-п'ять, може більше був. Ой, в інших місцях ще був, і до війни був, і під час війни був. О, ну, і проїздом часто буває, бував. Ось, і тепер прямуємо, в основному, скажімо, наше служіння має бути і частково ми туди веземо гуманітарну допомогу на благодійний центр «Дитяче містечко».
Господи, поможи.
Це Покровськ, місто Покровськ, і там будемо мати служіння, зустрічі з різними людьми. І так, по дорозі ми спланували, щоб мати також служіння, щоб мати зустрічі, трохи поспівати людям, сказати слово, поділитися якимись певними переживаннями. Тому що сам Христос, коли ходив по землі, Він проповідував Євангелію Царства Божого.
Амінь, амінь, амінь.
І теж непроста історія була того часу в Ізраїлі. Народ очікував визволення від римлян, а Христос проповідував про цінності, які важливіші в житті людей. На сьогоднішній день люди дивляться на свої набутки, матеріальні цінності, які вони мали або яких тримались раніше, і тепер бачать люди, що це не є варто, скільки вартує життя. І Христос тому то й звертав увагу на цінність душі людської, на цінність того, що є вічне. На землі ми не вічні. Хтось відходить раніше, хтось пізніше, хтось в молодих літах, хтось старших.
Так. Амінь.
Але кожна людина, вона відходить із цієї землі. І кожен із нас, ну, хто пізнав Господа Ісуса Христа, ми розуміємо, що куди ми йдемо, і ми розуміємо те, для чого ми живемо на землі. І до одного служителя Церкви Христової, це був молодий Тимофій, перепрошую, Тит, і до нього апостол Павло одного разу сказав такі слова. Каже, у всьому сам будь взірцем добрих діл.
Амінь, амінь.
Це другий розділ послання до Тита, сьомий текст, каже так, у всьому ж сам будь взірцем добрих діл. І коли тільки говорити про допомогу людям, коли тільки говорити словами, а десь на самому ділі не їхати, не йти, не бачити, не зустрічатися з людьми, не спілкуватись, то можна і не знаючи їхні проблеми, говорити те, що їм навіть не треба.
Ось, а коли ти знаєш, що людина потребує, коли ти бачиш людину на самому ділі, коли ти відчуваєш її близько, то ти просто розумієш, що там потрібно і, і допомога, можливо, фізична, і десь духовна підтримка.
Дякую.
І зимою буквально ми були в Покровську, там був один приліт в будинок, загинула родина, і через два дні, напевно, в суботу був приліт, а ми в понеділок, певно, вже були там.
Господи Боже мой.
Було сімнадцять градусів морозу, і ми лазили по кришах, там крили людям, які лишились просто без, без покрівлі на хатах, і, і вони там живуть, живуть, і чого очікувати далі, теж не знають.
Ісус. Ісус.
Але ми чим можемо, тим служимо, тим допомагаємо і разом молимось, разом е- закликаємо людей, щоб надію покладали на Бога, тому що наше життя в руках Божих і все залежить від Нього.
Амінь. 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 Так, так, так.
Те, що ми щось можемо, або плануємо, або на щось розраховуємо, не завжди воно е, стає нам навіть в пригоді.
Ісус.
А сам Господь, Він знає більше те, що потрібно, Він знає, як вивести, як захистити. І ми надіємося на Господа, на Господа, і Йому віддаємо славу і шану, і стараємося дотриматись, дотриматись євангельського вчення і бути взірцем також, як Павло закликав Тита, так і Слово Боже закликає нас, будь взірцем.
Амінь. Амінь. Амінь.
І це варто уваги, те, що написано в Біблії, тому що це є книга життя і найважливіша книга в житті людини, найбільш розпространяємо, найбільш читаємо.
Так, амінь, амінь.
І я закликаю всіх, щоб ми шукали, шукали відповіді для своїх життєвих питань в Божому Слові, в Біблії. І зараз разом
Да, дякуємо, Самуїл, брати, сестри, сестри, дякуємо вам, дякуємо. Помолись, пожалуйста, Самуїл, да.
помолимося разом нашому Богу.
Ісус.
Наш Господь, ми вдячні Тобі за цю зустріч, за Твою ласку, яку Ти виявляв над нами до цього часу.
О, Ісус, дякуємо Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Ти проводив нас Твоїми шляхами.
Хвала Тобі, Ісус.
Ми вдячні Тобі за те, що Ти, Господи, оберігав.
Дуже вдячний Тобі.
Оберігав наші дороги, оберігав наше життя. Ми знову маємо зустріч, Боже, в тій церкві.
Ось.
Ми маємо зустріч з Твоїми дітьми.
Хвала Тобі, Ісус.
Ми маємо зустріч з нашими друзями, які також служать для Тебе, для людей, Господи.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
І ми дякуємо Тобі за цю можливість, щоб бути разом, щоб разом розширювати вістку Євангелія, разом допомагати потребуючим людям, Боже мій.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Я вдячний Тобі за всі можливості, що Ти даєш, за здоров'я, яке Ти посилаєш, за те, що Ти, Господи мій, даєш все необхідне для життя і побожності, Боже мій.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Ти знаєш ці проблеми, цю біду, яка прийшла в наш край, Господи.
Дякуємо Тобі.
Ти знаєш все, що відбувається, те зло, скільки лється сліз, скільки руйнується, Господи мій, життів, будинків, скільки, Господи мій, багато людей страждають, ллють сльози, ллється крові, Господи мій.
О, Ісусе. О, Ісус.
Ми просимо в Тебе Твого захисту, ми просимо Твоєї милості над нашою країною.
Так, Ісусе.
Нехай прийде, Господи, Твоє милосердя, нехай прийде Твій захист, нехай всі люди, всі народи побачать Твою силу і владу, що Ти той Бог, і Ти твориш так, як Ти хочеш, не так, як людина планує, але так, як Ти бачиш, Господи мій.
Да, Ісус. Так. Так, Ісусе, да.
Ми просимо Тебе, захисти наших захисників, які, Господи мій, захищають наш край, Господи мій.
Захисти, Господи. Просимо, Ісусе.
Ми просимо Тебе, нехай ті, які прийшли руйнувати, вбивати, нехай вони підуть в свою землю, Господи мій.
Так, во ім'я Ісуса.
Ми просимо в ім'я Ісуса Христа, Ти стань нашою охороною, Ти будь нашим покровом, і нехай, Боже, Твоя сила і Твоя влада буде, Господи, в нашій країні.
Да, Ісус.
Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, поведи нас сам, наш край, Господи, дай мудрості для президента, для всіх керівників, як керувати, як діяти, Господи, в ті непрості, в складні часи.
Так, Ісус. Так, Ісус. Так. Так, Ісус.
І нам також дай мудрості і сили, Господи, йти вперед і перемагати. Тобі подяка, великий Бог. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.